Умовний оператор. Умовний оператор if-else. В підручнику вашому на цю тему умовний оператор є параграф 6.8. Та ж сама інформація, але в вигляді слайдів ось в цій презентації. Я покажу, як виконати практичні завдання, ну а ви познайомтесь з теорією, здайте тут тест про умовний оператор, ну і два завдання тут є. В одному завданні вправа 6.8.1, там треба буде створити проєкт, в якому буде кнопка реагувати на подію руху мишкою над кнопкою. А в другому проєкті там треба буде знайти помилки, і їх треба буде виправити. Ну, давайте про все по черзі, так? Ось інструкція. Працюємо з комп'ютером. Треба перевірити, чи авторизовані на сайті Replit. Так, інструкція завантажилась, Replit відкрився. Мій зараз учень не зайшов сюди ще, тому натискаю логін. Так, вони поміняли форму входу. Ну, я хочу зайти, використовуючи свій аккаунт Google. Так, мінус. Подумав, подумав і зайшов. Мій тестовий учень уже сюди зайшов. Так, тепер можна виконувати завдання. Перший проект треба створювати на основі шаблона Python with Tkinter, а другий проект на основі шаблона вправа 682. Ну, йдемо по черзі. Спочатку перший проект. Він має називатись вправа 681. Так, зараз завантажується. Створюємо новий проект на основі цього шаблону. Так, поки він тут створює, читаємо, що від нас вимагається. Задача перша. Складіть проект, у якому при переміщенні вказівника, тобто стрілочки мишки, по кнопці, ширина цієї кнопки має збільшуватися на 5 символів. Якщо після переміщення вказівника ширина кнопки стане більшою за 50 символів, то її розмір має набути початкового значення 15 символів. Тобто, фактично у нас має бути вікно, у цьому вікні має бути кнопка, і розміри кнопки мають збільшуватися, коли ми тут стрілочкою мишки поверх неї бігаємо. Вони збільшуються, збільшуються, збільшуються. Як тільки стає більше за 50, раз, знову стає 15. Більше, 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 потім знову 15. І так весь час, коли ми рухаємося поверх цієї кнопки. Ну, ідемо сюди. Бічна панелька нам не треба. Команда підключення модулю Tkinter є. Тепер треба створити нам наше вікно. Так, назву головний об'єкт, в якому все буде розташовано, Window, наприклад.
Щоб створити це вікно, команда TK, конструктор створення нового об'єкта. Якщо зараз запустити, то віконечко має появитися стандартного розміру, стандартного кольору, з стандартним текстом в рядку заголовку. Спробуємо зробити так, як тут на зразку. Так, треба змінити розміри, поміняти текст в рядку заголовку. Розміри поміняємо. Для цього властивість геометрії. Я брав розміри 450 на 100 пікселів. Задаю їх. 450 на 100 пікселів. Можемо перевірити. Так, вікно є. Далі в рядку заголовка вікна можна написати задача перша. Для того, щоб там написати це, треба звернутися до властивості title. Так, ну а title – це текст, а раз текст, він береться в лапки і пишемо собі той текст, який хочемо. Задача 1, наприклад, з великої літери. Так, перевіряємо. Віконечко є. Тепер сюди треба помістити кнопку, так як на зразку. Задати їй ширину 15 символів, написати на ній слово кнопка і відступити від верху нашого вікна. От. Для цього треба спочатку створити цей об'єкт. Нам треба якось його назвати. Ну, наприклад, назву його button. Так, мова не та. Щоб створити об'єкт кнопку, використовується конструктор button, тільки з великої літери. Так. І далі в дужках задаються параметри цієї кнопки. Ну, а що нам треба задати? Нам треба задати текст на кнопці, слово кнопка. А також нам треба задати ширину цієї кнопки. Початкова ширина, ширина – це у нас властивість width. Ширина має бути 15 символів. Так. Ну і щоб кнопка появилася у вікні, її треба там помістити. Ну, наприклад, за допомогою методу pack. Так. Якщо просто зробити так, метод pack використати, то наша кнопка буде на самому верху приклеєна. Якщо ми хочемо, щоб відступило, то треба додати pad Y властивість і задати їй значення, наскільки саме ви хочете відступити. Ну, я відступав, здається, на 20 там на зразку. Так, ось кнопка є. Вона натискається, можна рухатися вздовж цієї кнопки, але поки що розміри вікна не міняються. Ну, але як мінімум, ось перша частина цього проекту. Так, просто створили вікно, поклали туди кнопку і все. Тепер треба заставити цю кнопку виконувати ту дію, яку нас просять. Да? Нам треба, щоб розміри нашої кнопки мінялися тоді, коли рухаємося поверх кнопки. Да? Рухаємося поверх кнопки — це подія motion. От її треба буде запрограмувати. Для цього треба спочатку створити функцію обробник події def. Треба якось її назвати. Так? Ну, назву її motion. Можна назвати як завгодно, ще раз кажу. Тепер ми будемо використовувати зараз метод bind для поєднання кнопки події.
А можно, допустим, сначала написать, допустим, from tkinter import, а потом def motion, и аж потом уже window, чи так нельзя вікно потом создавать?
А, зразу функцію описати?
Ну, так.
Ну, можна, чому ні? Якщо ти знаєш наперед, яка буде в тебе функція, можна її зразу написати. Я просто створив, ну, додав команду Windows равно TK для того, щоб показати, що вікно створилось. Додав цю команду і показую, ну, постепенно. Але якщо ти знаєш наперед, що в тебе буде Т, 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 то можна зразу. Чому ні? Просто що, якщо ти будеш запускати, а в тебе ще немає вікна, а ти тільки написав def motion, то що ж воно тобі запустить? Немає головного вікна взагалі. Ну, написати ти можеш, але при запуску, якщо нема вікна, нема кнопки, ти не пов'язав, а тільки є def, якась там функція, то як вона буде працювати? Тоді треба буде і функцію написати, і те написати, а потім тільки запускати. Далі. Ну, у нас був атрибут command для пов'язання події клікання по кнопці. Але в даному проєкті просять не клікання, а рух поверх кнопки. Тому доведеться метод bind використовувати, а не атрибут command. А раз метод bind, то треба тут в дужках біля назви функції написати слово event, події, щоб наша функція прослуховувала всі події і чекала свого часу, да, коли їй почати роботу. Так, ну тепер маємо запрограмувати, що має робити наша функція, коли будемо рухатися отут вздовж кнопки. Ну, за умовою задачі просять, щоб розмір, ширина кнопки збільшувалась на 5 символів. Значить, я звертаюсь до нашого об'єкта кнопка, button, звертаюсь до властивості ширина. Ширина — це у нас width. Width. От оця ширина, вона має збільшуватися на 5. Тобто новим значенням ширини має бути старе значення ширини, але збільшене на 5.
Так. Ну, цього мало, да? Вона не просто має збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. Да? Вона має ще й, якщо цей розмір стане більший за 50, то знову стати рівним 15 ця ширина. Тобто треба зробити перевірку. Ось якраз нам тепер потрібен оцей оператор умовний if. Так, він записується таким чином. Спочатку пишеться службове слово if, потім та умова, яку ми перевіряємо. От ми зараз перевіряємо, якщо ширина нашої кнопки стане більшою за 50, далі ставиться двокрапочка. І якщо треба виконати тільки одну якусь дію, то можна записати в цьому ж рядочку. Якщо треба виконати декілька дій, то треба перейти на новий рядочок і з ще одним відступом 4 символа записувати всі ті команди, які треба виконати, якщо ця умова істинна. Ну, в даному випадку тільки одну дію треба зробити. Якщо ширина більше 50, то ширина має стати рівною 15. Тільки через те, що одна дія. Бо взагалі-то по вимогах Python всі команди, які там треба виконувати, вони всі мають записані бути, бачиш, з отаким відступом 4 відступа через те, що ми всередині функції, і ще 4 відступа через те, що ми всередині if. Так. Ну, але це все, що має робити зараз наша функція motion. Якщо будемо рухатися поверх кнопки, то ширина кнопки має збільшуватись на 5, а якщо вона вдруг стане більшою за 50, то знову стати рівною 15. Залишилось поєднати, пов'язати між собою оцю подію рух поверх кнопки і функцію, яка має працювати. Для пов'язувань у нас існує метод bind. Bind. І ми маємо сказати, яку подію хочемо пов'язати. Подія рух мишкою поверх кнопки – це подія motion. Motion. Так, в кутових дужках записується, в лапках. Потім ставиться кома. І далі має бути записана назва тої функції, яка має працювати, коли ця подія для кнопки настане. Ну, в нашому випадку motion я теж написав, тільки з маленької літери. Ну, зрозуміло, що тут ми могли написати свою назву, як ми хочемо. Ну, можна перевірити, чи працює. Так, запустимо ще раз. Так, ось поки моя стрілочка не бігає по кнопці, вона, кнопка не міняє розмір. Але як тільки я заводжу свою стрілочку сюди, то ми бачимо, що кнопка міняє розмір. Вона зростає. Як тільки вона стає більше за 50 ширина, так, він знову повертається до 15. От і вся задача номер 1.
Не буду показувати, як додати посилання у Google Class. Маєте вміти, так? Далі, вправа 6.8.2. Тут треба створити проект на основі оцього шаблона. Вправа 6.8.2. Так, тут у нас буде проект готовий, але він буде містити помилки. Нас ось просять: знайдіть і виправте помилки в проєкті. Так? Проект, це задача номер 2, він буде обчислювати значення оцієї функції. Да? У нас є чисельник, знаменник. Чи завжди буде оцей вираз існувати? Х квадрат мінус 4 розділити на х квадрат мінус 25. На 0 не можна ділити. Да? От якщо знаменник буде перетворюватись на 0, а він буде перетворюватись на 0, наприклад, коли х дорівнює 5 або мінус 5, да? Якщо вместо х підставити 5 або мінус 5, получится 5 в квадраті це 25, 25 мінус 25 вийде 0. Так? То виходить, цей вираз, він не існує, якщо знаменник дорівнює 0. Да? Відповіді немає, ділення на 0. Для всіх інших іксів його можна знайти, це значення. Так, ну, треба створити на основі цього шаблона свій проект. Назву можна залишити 682. Ага, там оновилась архітектура на сайті Replit, а проект зроблений давно вже. То він зараз буде отак updating your project. Треба зачекати трохи. Да, працює. Ну, але сенс в тому, да, що треба обчислити цей вираз і зробити перевірку. Якщо знаменник 0, то вивести на екран фразу, що розв'язку немає, ділення на 0. Інакше можна знайти цей розв'язок. Так? Кажуть, що вони оновили проект, можна з ним працювати. Так, ну і давай дивимося на проект цей. Чи є тут якісь помилки? Так, ну x присвоїти значення float input введіть x. Що робить ця команда? Вона вводить з клавіатури, дозволяє ввести з клавіатури якесь число. Те число буде перетворено до дійсного числа. Так, а далі що це тут відбувається? Тут if. If – це якщо, так? Якщо x в квадраті мінус 25 дорівнює нулю, то тоді вивести на екран фразу функція значення немає, ділення на 0. А інакше обчислити це значення і вивести його.
У Python знак дорівнює — це знак присвоєння, да, коли треба одній змінній присвоїти те значення, яке з правого боку. А ось отут, це ми тут присвоїти хотіли, чи ми хотіли перевірити, чи дорівнює нулю цей вираз х квадрат мінус 25?
Перевірити.
Ми тут хотіли перевірити, чи дорівнює, чи не дорівнює. То в Python треба знати, що для перевірки дорівнює чи не дорівнює використовується такий складений символ, який складається з двох знаків дорівнює. Отут, до речі, якщо звернув увагу, він навіть червоним кольором там підкреслює. Ніби я не розумію, як це тобі присвоїти всередині команди розгалудження. Да? А от якщо я напишу два знака дорівнює, то він уже ніяких червоних ліній не має, і він розуміє, що ми хочемо перевірити, чи оцей вираз х квадрат мінус 25, чи він дорівнює нулю. Якщо він дорівнює нулю, це означатиме, що в знаменнику 0, і значить ніякої відповіді ми не можемо знайти. А інакше, тобто якщо неправда, що знаменник дорівнює нулю, ну тоді ми можемо знайти вираз. А тепер подивись, помилка є в восьмому рядочку. Якщо так і залишити, то 4 поділиться на х в квадраті тільки. А якщо ми хочемо, щоб весь оцей чисельник ділився на весь оцей знаменник, то, мабуть, що треба зробити? В дужки взяти в чисельник і в дужки взяти знаменник.
Знаменник.
Тоді дужки по-любому заставлять спочатку обчислити те, що в дужках, і тільки в останню чергу поділити. І буде якраз те, що нам треба. Так, ну далі тут ще кажуть, попробуйте позапускати проект для x равного 0, 5 і мінус 25. От я якраз тобі казав, що при 5 і при мінус 5 у нас знаменник має стати в 0. Да? І тоді має бути ділення на 0, програма не має шукати відповідь. Пробую запускати. Так, тут ще буде poetry lock писати, бо старий проект. Але введіть x, наприклад, 5. Він каже, що не буде значення, бо буде ділення на 0. А, запустю ще раз. Знову цей буде poetry lock. Ну нічого, мінус 5. І теж значення немає. Да? А тепер попробуємо для нуля тут ще кажуть. Так, сотру старе. Введіть x, нолик. Давай посчитаємо. Якщо x буде 0, то яка буде відповідь? Так, вместо x подставляємо 0, то зверху буде в чисельнику мінус 4, в знаменнику буде мінус 25. Тобто відповідь буде 4 25. Да? А скільки це 4 25, бо він же не дріб нам виведе. 4 поділимо на 25, то має вийти 0,16. Так, якщо я введу 0. Пробуємо. І ось він каже 0,16. Тепер правильно.
Так.
Було дві помилки. Да? Коли ми хочемо перевірити дорівнює чи не дорівнює, то ставиться в Python два знака дорівнює. Ну, якщо ви хочете змінити порядок виконання дій, то використовуйте дужки. Ось як тут треба було чисельник обчислити, знаменник, а потім тільки їх поділити, щоб знайти значення цього виразу.
Так, ну і все. Так, це закриваємо. Тут додаємо посилання на цей проект другий. Що тут ще є? Ще є невеличкий тест на цю тему умовний оператор, але перед тим, як тест здати, подивіться параграф 6.8, ну або презентацію. Так. Це що стосується 55-го уроку.